Відповідати досить так прагматично про Чорну п'ятницю, не потрібно очікувати в Україні знижки такі, які є в Сполучених Штатах. А ми інша економіка, ми в інших подіях живемо, і знижки в Україні зазвичай, зазвичай, з мого дослідження, вони дуже схожі на ті знижки сезонні, які ви можете отримати і в інший сезон, коли йде закінчення літа, скидується стара колекція, ви отримуєте гарну пропозицію. Так будуть зараз знижки, які будуть зазвичай вищі, ніж ваша стандартна на п'ять-десять відсотків на певні групи товарів, особливо це стосується одягу, це чесні знижки. Але чи точно це найкраща ціна року? Ну, я вам можу сказати, в вісімдесяти відсотках випадків це не найкраща ціна року, саме ця п'ятниця чорна в Україні.
А коли насправді найкращі, найкращі знижки? Після свят?
Насправді найкращі знижки рівно тоді, коли попит нижче, ніж пропозиція. Оце найкращі знижки. Я моніторив, не знаю, що саме ви підбирали собі з точки зору гаджетів, але мені було цікаво дослідити електростанції, і електростанції в цьому році коштували на тридцять-сорок відсотків дешевше порівняно з минулим роком, і їх продавали точно в мінус самі вже а, продавці. Це була найкраща ціна. Але ця ситуація з осві-, ну, світлом, блекаути, обстріли привели до збільшення попиту, і зараз станції знову в фаворі, їх не вистачає, і тому ціни підростають. Тому, якщо казати, то найкраща пропозиція – це тоді, коли продавцям потрібно продати свій товар, ну, наприклад, стару колекцію або попередню модель, і тоді дійсно з'являється класна пропозиція. І ще класні пропозиції, які, за якими варто слідкувати, це всесвітні бренди. Ну, умовно, корпорація там Samsung чи Philips, вони дійсно дають класну пропозицію від первинної ціни, і вона може сягати п'ятдесят-шістдесят відсотків, і в цей період вони зроблять таку знижку, зазвичай вони роблять знижку на певні категорії товарів, але це може бути преміум-сегмент, це не та пропозиція, за котрою ви слідкували. Але дійсно знижки є, але в той же час влітку я також бачу ці акції, які теж сягали цих п'ятдесяти відсотків на певні групи товарів.